Всім привіт! Давно вже на огляді не було шен-пуерів. З них все почалося. І, як говорять китайці, до шен-пуерів прийдуть всі. Можливо, для когось це виглядає досить скептично, але я на собі вже бачу, що саме мене може зачепити в шен-пуерах. І це довгоіграюча композиція, яка освітлює розум. Цього разу ми і оглянемо якісний шен пуер з відомого регіону Менку, фабрики Менгдай, блинчик ГуШу "Давнє дерево Менку", який ви можете знайти на сайті Лаоаті. На сайті розкішний асортимент якісних китайських чаїв від відомих фабрик. ГуШу "Давнє дерево Менку". Вік дерев не вказаний на упаковці, але регіон Менку відомий великою кількістю старих дерев. Що стосовно самого чаю, виготовлений він відомою фабрикою Менку Менгдай, яка виготовляє якісні шен та шупуери, які відповідають всім сертифікатам якості законодавства Китаю та зазначають це на упаковці. Виготовлений цей блинчик шістнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. дев'ять років кумінського зберігання. На упаковці ще зазначено, що чай зроблений з весняного збору сировини. Хто не знав, то весняний збір вважається самим цінним і насиченим по смаку та аромату. Розглянемо цього красення поближче. Доволі скромне пакування, без ярких кольорів та помітних малюнків. Але вся краса цього шену всередині пакування. На задній стороні ми помічаємо фірмову пломбу, яку я вже вскрив, і всі потрібні номера сертифікації, яким відповідає чай. Давайте вже поглянемо на саму сировину. Зараз розпакую. Як можна помітити, цей чай я вже почав дегустувати, щоб повною мірою зрозуміти і відчути чай.
Опа! Сировина виглядає дуже апетитно. Великі соковиті листочки та бруньки. Все, що потрібно якісному шен-пуеру, це помітно візуально, це помітно по аромату. Блинчик має такий надзвичайний розкішний аромат. А якість також помітна і в самому пресуванні. Чай тримається купи, але дуже легко роз'єднується під час використання шила. У мене тут шило недалеко. Він не ламається і не перетворюється в крихти. Він більше схожий як скубиця. Ти просто піддіваєш шилом і вискубуєш ціленькі чаїнки. На мою думку, це свідчить якості сировини та правильному зберіганню. Опа, бачите, вискубуються чаїнки. Він просто розбирається. Це просто якась ароматерапія. Аромат шен пуер має яскравий та багатогранний. Характер аромату освіжаючий. Тут о, кожен чайман знайде багато своїх асоціацій. Що стосовно моїх, то я в ньому помічаю багато солодких фруктових ароматів, а саме яблучні та грушові. Також аромат цвіту фруктових дерев. Такий се квітучий фруктовий сад. Не обійшлося також без асоціацій сухофруктів з легкою копченою нотою.
В розігрітій гайвані з'являються об'ємні аромати сухофруктового набору на узвар. Та на глибині аромату відчувається відлуння тліючого вогнища, золи та диму. ГуШу давнє дерево Менку має стриманий характер, але все ж таки рекомендую заварювати в гайвані та використовувати на початку чаювання температуру води вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів. Саме цікаве в заварюванні те, що чай дозволяє засипати більшу кількість сировини. Ну, це буде корисна інформація для всіх чайловерів, які бажають відчути більш глибоке та сильне чайне сп'яніння. В настої відчувається, як дев'ять років витримки стримують яркі барви смаку. Але при тому залишається щільність та відчувається сила шена. Слово гіркота – це зовсім не про нього. Більше підходить слово сила. Весь шлях з нами компотні ноти яблука та груші, а після смак лягає сила шена з легким онемінням язику та солодкість полісахаридів. Довгоіграюча композиція, особливо коли підключається яскравий та чистий чайний стан, саме тоді повністю розкривається весь шарм шен пуера від фабрики Менгдай. Посилання на нього буде в описі під відео. Всім вдалого чаювання та не забувайте ставити вподобайки.
До наступного відео. Бувайте!